Сьогодні в «Енергоманії». Словаччина гарантує Україні постачання реверсного природного газу, диверсифікація джерел енергії і енергетична безпека Європи. Як 10 градусів тепла у класах морозного дня стали для однієї зі шкіл на Одещині вже історією. Спільний проєкт ЄС ПРООН в дії. І вода з туману – зовсім не туманна ідея видобутку води та економії енергії. Як забезпечити енергетичну безпеку держави та які потрібно вжити невідкладні заходи, аби стабільно пройти опалювальний сезон 2014-2015 років? Відповіді на ці питання містяться у рішенні Ради національної безпеки та оборони України, ухваленому 4 листопада поточного року. Глава держави Петро Порошенко ввів це рішення у дію, підписавши відповідний указ. Зокрема, відтепер, зазначає офіційне інтернет-представництво президента України, природний газ вітчизняного видобутку має використовуватися виключно на потреби населення та житлово-комунального господарства у період нинішнього опалювального сезону. РНБО дала доручення уряду і щодо покращення розрахунків споживачів за енергоносії, в тому числі з 1 грудня 2014 року може бути запроваджена система передоплати за споживання енергоносіїв, а також стягування заборгованості з ТЕЦ та ТЕС за спожиті ними електроенергію і природний газ та припинення поставок енергоносіїв підприємствам, що визнані банкрутами. Має бути змінений порядок забезпечення електроенергією споживачів на окремих територіях в районі проведення АТО та оплати ними спожитої електроенергії. Рада нацбезпеки та оборони запропонувала також Національній комісії, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг, затвердити економічно обґрунтовані тарифи на енергоносії, що поставляються на вказані території. Мінрегіонбуду та Міненерго за участі вищезгадуваної комісії доручено вжити заходи щодо переведення усіх категорій споживачів на облік теплової енергії та природного газу з використанням приладів комерційного обліку, а також оптимізації норм споживання природного газу.
Антимонопольному комітету України РНБО пропонує провести перевірку підприємств з газифікації та газопостачання і енергопостачальних компаній щодо дотримання ними вимог законодавства про захист економічної конкуренції, а Генпрокуратурі, СБУ та МВС організувати перевірки дотримання вимог закону під час розподілу у 2014 році бюджетних коштів на державну підтримку вугледобувних підприємств, формування ціни реалізації на експорт електроенергії європейським споживачам у поточному році, проведення розрахунків за природний газ і теплову енергію. Один з перших важливих кроків подолання енергетичної кризи пов'язаний з диверсифікацією джерел постачання газу. Один з перших пунктів руху в цьому напрямку – початок реверсного постачання газу з території Словаччини, про що між главами урядів було підписано меморандум ще у вересні поточного року. Диверсифікація джерел енергії та незалежність від монополіста-продавця ресурсів, чесні, прозорі, зрозумілі правила гри на енергетичному ринку, де панує просто контракт, а не політичні маніпуляції. Гарантія енергетичної безпеки – це те, чого потребує і Україна, і сама Європа. Тому зрозуміло, що питання енергетичної диверсифікації стало одним з ключових і під час зустрічі президента України Петра Порошенка з його словацьким колегою, президентом Словацької Республіки Андреєм Кіскою. Результат діалогу – Україна отримала гарантії того, що словацькою стороною буде забезпечено постачання реверсного природного газу.
Ми отримали абсолютно чіткі, тверді гарантії, що питання реверсу, питання забезпечення Україною газом європейським, питання виконання контрактів, які український НАК «Нафтогаз» зараз уклав з нашими європейськими партнерами, будуть чітко виконуватися нашими словацькими партнерами.
Відтак Петро Порошенко щиро подякував Словаччині за те, що вона у важкі часи стала поруч з Україною і забезпечила реверсні поставки газу. А також повідомив пресі, що для забезпечення подальшої надійності реверсних поставок сторони домовилися про створення робочої групи, яка відпрацює систему інтерконекторів.
На сьогоднішній день ми говоримо про розширення цієї співпраці, про підписання додаткових інтерконекторів, які зроблять систему транзиту газу набагато більш гнучкою, коли ми можемо використовувати не лише ресурси, які має в своєму розпорядженні Словаччина, а й долучити до цих процесів Польщу, Угорщину, інших європейських партнерів. І не виключно, що в майбутньому створити потужний хаб, газовий хаб, який перетворить газ з Питання інструменту політичного тиску на звичайний ринковий товар. Я думаю, що в цьому сьогодні всі зацікавлені, це повністю відповідає європейським принципам і Energy Community Treaty.
Україна зацікавлена, аби у цих процесах активну участь брали і представники Європейського Союзу, оскільки йдеться про єдину енергетичну політику Європи та її енергетичну безпеку. Тим часом експерти вважають, що для України за сприятливих обставин обсяги реверсних газових поставок вже у 2015 році можуть сягнути 10 мільярдів кубометрів, а згодом і більше. У липні цього року Кабінет міністрів України ухвалив постанову про заходи щодо забезпечення населення, підприємств, установ і організацій природним газом до кінця опалювального сезону 2014-2015 років. Згідно з цим документом, з 1 серпня було встановлено ліміти використання газу, а комунальній теплоенергетиці та промисловості кожної області доведено вимогу скоротити використання природного газу протягом опалювального періоду на 30%. Чи впораються із цим завданням на Полтавщині і за рахунок чого будуть заощаджувати, дізнавалися журналісти Полтавської держтелерадіокомпанії Костянтин Яхновський та Євген Ковальчук.
За даними Департаменту житлово-комунального господарства Полтавської облдержадміністрації, торік область використала майже 285 мільйонів кубометрів газу. З урахуванням 30% економії на цей опалювальний сезон не можна перевищити ліміту у 1999 мільйонів кубомічних метрів. З 1 серпня до початку опалювального сезону Полтавщина скоротила споживання блакитного палива на 34% порівняно з аналогічним періодом минулого року.
Ми не можемо повністю, так би мовити, забезпечити 30%. Тут треба колосальні зміни зробити. Але все ж таки нам вдалося. От за серпень місяць ми за рахунок того, що не в повній мірі подавали гарячу воду, і те, що вже часі технічних заходів працювало, і так далі, ми зекономили 34% від виділеного ліміту Полтавської області природного газу.
У першу чергу цього вдалося досягти завдяки відключенню централізованої подачі гарячої води. А от з початком опалювального сезону споживання газу очікувано збільшилося. У департаменті переконані, що економити мають не лише комунальні підприємства, багато залежить і від самих мешканців.
Вони з точки зору власника, вони на рівних умовах.
І у нас є три категорії населення, я вже неодноразово це казав. Це ті, які проживають в багатоквартирних житлових будинках, які попали, є власниками внаслідок приватизації. Друге, ті, які ЖБК і ОСББ стартово створювали, і ті в приватному секторі. І тому і всі повинні, у нас люди всі однакові, всі, ми, немає такого, що той чорний, той білий, ми всі однакові.
Комунальні ж теплопостачальні підприємства витрачають чимало коштів на технічне переоснащення котелень. Полтава Теплоенерго на реконструкцію об'єктів цього року витратило майже 30 мільйонів власних коштів. Більшість грошей пішло на встановлення більш економічних котлів і газових пальників. За 2014 рік повністю замінили старі котли на двох котельнях. Лише на цій, по вулиці Червоноармійській у Полтаві, економія газу становитиме 13%.
Що в середньому складає 165 тисяч метрів кубічних на рік. Плануємо зекономити більше 80 тисяч кіловат-годин електричної енергії. Крім того, зменшаться витрати на фонд заробітної плати за рахунок роботи котельні в автоматизованому режимі. Загальна вартість зекономлених ресурсів перевищує 1 мільйон гривень. При цьому вартість реконструкції зазначеної котельні була на рівні 3,5 мільйонів гривень.
Загалом з початку року на Полтавщині витратили більше 100 мільйонів гривень на технічне переоснащення підприємств житлово-комунальної галузі. Здебільшого це власні кошти підприємств, зазначають у профільному департаменті облдержадміністрації. Частково фінансують ці витрати і місцеві бюджети. Із державного ж бюджету на реалізацію регіональної програми реформування ЖКГ виділили цього року мізерну суму.
Чи знаєте ви, що близько 70% тепла втрачається в багатоквартирних будинках через недбале використання енергії? Збережи тепло, збережи Україну.
Застарілі комунальна теплоенергетика та промисловість вже досхочу намарнували природного газу через свою неефективність. А ось для людей на селі, які вже досхочу натягалися дров та вугілля, блакитне паливо – це блакитна мрія. І від неї не відвертають ані високі тарифи на сам ресурс, ані чималі кошти, потрібні для його підключення до будинку. Отож пуск газу у двох селах на Хмельниччині став для їх мешканців справжнім довгоочікуваним святом. Розділити радість з людьми можемо і ми, завдяки журналістам Хмельницької держтелерадіокомпанії Надії Куриляк та Віктору Кривому.
Любов Ходаківська не приховує радості. Сьогодні господиня вперше готуватиме вечерю на природному газі. Каже, на цю подію в її селі Великий Скнит Славутського району чекали з нетерпінням.
Не було в селі газу, балони були. Провести газ в хату обійшлось десь так, як все починати спочатку, десь 25 тисяч гривень.
Сьогодні у нас велике свято в селі, провели газ. Хай буде дорогий, зато добре, гарно.
Природнім газом відтепер користуватимуться і ще в одному населеному пункті Славутського району – селі Хоросток.
Дуже раді. Да, дуже довго чекали цього. Нарешті, через 1,5 року провели.
Надоїло вже ті дрова і те все надоїло. Що то дрова принести, попілу повно все. Знаєте, як вже і в хаті не чисто. А зараз вже хоч буде опалення.
Безперечно, рада. І з мене перші почали. Я найщасливіша людина в селі.
Запалювали газ у Великому Скниті та Хоростку урочисто з піснями. Окрім сільської громади, на свято завітали гості з району та області.
Сьогодні ми запалюємо голубий вогник, і в умовах війни, в умовах кризи, в умовах всього того, що ми з екранів телевізора бачимо в основному негатив, ці приємні події, вони для нас дуже важливі.
Розробили проект газифікації Славутського району ще понад 2 роки тому, розповідає голова ради концерну «Укргазифікація».
Було вирішено, що «Нафтогаз України» інвестує в газифікацію підвідних газопроводів по Славутському району. І тому це була постанова Кабміну і розпочато будівництво. 40% коштів було виділено, але потім так сталося, що програма перестала працювати.
Після року робіт газифікація сіл виявилась під загрозою, а голубий вогник в оселях селян міг так і залишитись мрією.
Не можна було не закінчити цей газопровод, тому що біля 30 сіл, де люди внесли свої кошти, а це немало небагато біля 13 мільйонів.
Аби довести справу до кінця, із обласного бюджету було виділено 7 мільйонів гривень.
«Нафтогаз» пообіцяв і цього не зробив, і ми розуміємо, що коли люди вложили 13 мільйонів, основним інвестором це є прості громадяни села. У нас було 4 сесії обласної ради, в яких проводилися зміни бюджету. Було винайдено лишні кошти, які були заховані десь по дірах.
Блакитний вогник вже найближчим часом з'явиться в оселях жителів сусідніх сіл, запевняють представники обласної влади. А Славутський район до кінця поточного року стане 12-тим повністю газифікованим районом Хмельницької області.
Стара цегляна споруда школи у селі Покровка Любашівського району на Одещині дуже милує око. Та ще донедавна не дуже зігрівали теплом дітей і дорослих у своїх приміщеннях. Причина банальна – стара опалювальна система, де діаметр зашлакованих труб скоротився вже практично до діаметра голки, старий неефективний котел і старі вікна, через які на вулицю вилітало і так мізерне тепло.
У нас в школі стояли старі вікна. Взимку це було дуже холодно, при мінус 22 градусах у нас була велика проблема, уроки давалися 15 хвилин. І там дали домашнє завдання, діти розходилися. А зараз, от коли от у нас така Ситуація склалася, що ми поставили вікна і двері, то навіть в мороз при цій старій системі опалення у нас температура була доволі таки хороша. Ми ніколи не скорочувалися взимку і уроки давали повні. Навіть можна було стояти в роздягненому порівняно з минулим роком.
Діти задоволені.
Діти дуже задоволені, батьки, щоб ви знали, як батьки задоволені, тому що що таке старі вікна? Ви знаєте, це сквозняки, це хвороба, це затемнення, тобто впливало на здоров'я дітей. А зараз здоров'я фактично піднялось на рівень, на великий рівень.
Що ж дозволило у Покровці розв'язати стару проблему, які тут знайшли нові рішення? Відповідь така. Любашівський район потрапив до обласного конкурсу на участь у спільному проєкті ЄС та ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». А Покровка і ще три села перемогли вже у конкурсі районному. Спеціально для того, аби потрапити у проєкт, тут створили Покровську громадську організацію «Прометей», підготували і захистили свій мікропроект. І головне, зуміли подолати інертність та недовіру своїх односельців, які за умовами проєкту ЄС ПРООН мали долучитись власними грошима до фінансування термомодернізації навчально-виховного комплексу. Йдеться про 5% від загальної вартості проєкту. Навіть аргумент, що це ж робиться для дітей, спрацьовував не завжди. Втім, добро перемогло. Проєкт реалізували успішно і тому отримали пропозицію взятися за ще один.
Коли люди побачили, що школа у нас з гарними вікнами, ми ж поміняли не тільки вікна, 66 штук вікон і 19 дверей, це 3 вхідних і решта там в школі внутрішні. Коли люди на 1 вересня прийшли, я їм подякував за допомогу, і вони пройшлися по школі, побачили ну, цю всю красоту фактично, то на другий проект нам було чуть-чуть проще зібрати. Тобто деякі люди самі вже несли, знаючи, що ми хочемо замінити систему опалення. Так як у нас система опалення ще 76-го року, ви знаєте, що ці всі труби, ну, вже зашлаковані так, що тепло майже не проходило, хоч і чугунні батареї, там металеві труби.
Старий котел працював на вугіллі, на сезон його витрачали приблизно 70 тонн. На заміну вирішили змонтувати котел газовий. Адже ще кілька років тому спеціально для школи й дитсадка у село протягнули газову гілку, вклавши чималі кошти. До того ж природний газ залишається ефективним, зручним у подачі енергоносієм. Головне – вміти використовувати його ефективно. А новий котел це дозволяє.
Змінивши цю систему опалення і поставивши, допустимо, ці газові котли, у нас, опять же, є шанс збільшити плюсову температуру на даний момент, в зимовий період на даний момент у школі. І це по-перше. По-друге, підключивши газові котли, вони у нас не прості газові котли, а інноваційні, вони економні, це конденсаційні газові котли, нові, італійські, які дають змогу зекономити газ на 15%, а то й більше.
Конденсаційні котли вважають новою технологією в опалювальних системах. Вони використовують додаткову енергію, що виділяється при конденсації водяної пари, яка утворюється у димових газах. Ці котли більш безпечні і дружні до довкілля, що є вагомим аргументом для шкільної котельні. Термін експлуатації таких котлів 2-3 рази більший за звичайні газові. Отож у поєднанні із новими внутрішньобудинковими тепломережами тут про проблему опалення навчально-виховного комплексу сподіваються забути років на 25-30. І тепер 9-10 градусів вище нуля в класах чи групах морозної зими для громади Покровки – це вже історія.
Замініть лампи розжарювання на енергозберігаючі. Утепліть оселю. Слідкуйте за станом сантехніки. Хочеш комфорту? Споживай енергію розумно.
Запасів прісної води в Україні начебто поки вистачає, але ніколи не варто відмовлятися від оригінальної ідеї, яка раптом колись може стати в пригоді. Тим більше, що світ так стрімко змінюється. Адже проблема прісної води на планеті в цілому вже давно перебуває в категорії актуальних і навіть соціально вибухонебезпечних. Відмінним джерелом прісної води може стати туман. Ясна річ, проблему водопостачання великих міст за його допомогою не розв'язати, але для невеличких груп людей це може стати виходом в певних ситуаціях. Група німецьких ентузіастів запропонувала для небагатих мешканців містечок в горах бюджетний варіант отримування чистої води. На шляху руху туману підвісити спеціальні сітки, які здатні збирати сотні літрів води на добу. Люди спочатку навіть не могли повірити в це, вода ні звідки, і гадали, що самі німці вночі носять її відрами до резервуарів. Та все насправді дуже просто. Адже туман – це і є маленькі крапельки води, дощова хмара, тільки утворена не високо в небі, а біля поверхні землі. Потрібно просто натягнути пластикову сітку.
Доступну кожному і недорогу за ціною. Вона схожа на гігантську волейбольну сітку розміром 4 на 8 метрів, натягнута між двома стовпами і орієнтована так, щоб бути перпендикулярно домінуючому напрямку руху повітря. Отже, потоки туману проходять крізь сітку, краплі осідають на ній, збільшуються і врешті-решт під дією гравітації падають донизу, потрапляючи у спеціальний жолоб. По ньому вода стікає до резервуарів, де і накопичується. В гарні дні врожай може перевищувати 550 літрів. Є й інші способи видобутку води безпосередньо з повітря, і вони були відомі людям ще кілька тисячоліть тому. Осучаснені новими матеріалами технології актуальні і сьогодні. Ми навіть не будемо згадувати про економію енергії, яка б знадобилася для викачування води, наприклад, з підземних джерел. Для нас це зараз просто цікава ідея. Втім, а раптом завтра вона когось виручить. Інноваційний сонячний велосипед, гібридний мопед, електричний автомобіль. Експерти ще в роздумах, як назвати розробку грецького інженера-механіка Маноліса Циканделакіса. А той вже успішно тестує свій транспортний засіб на Криті, у горах Ласіті і планує налагодити серійне виробництво «Санікліст». Так він назвав цей витвір на трьох колесах. Маноліс – палкий прихильник велосипедів, тому він і поклав в основу своєї розробки міцний, надійний і водночас легкий триколісний велосипед. Під час роботи залучалися сучасні комп'ютерні програми, хоча своєрідним фундаментом слугували давно відомі і прості науково-технічні принципи. Отож, каркас машини виготовлено з алюмінію. Низький центр ваги в районі задньої вісі забезпечує максимальну безпеку від перекидування. Щодо приводу, санкліст рухається на енергії сонця. Для цього на даху закріплено фотоелектричну панель, яка до того ж створює тінь для пасажирів. Ще одне джерело енергії – сила людини, яка крутить педалі. Дуже екологічний спосіб пересування. Інженер Маноліс Циканділакіс з Крітського Іракліону каже, що прагнув спроєктувати машину, яка буде використовувати особливості його місцевості та задовольнятиме потреби людей, які мешкають саме в тих умовах. Тому Маноліс уважно прислухається до думки людей, як вони сприймають цю розробку і наскільки вона буде для них корисною і зручною.
Сонячний електровелосипед розрахований на трьох людей – водія та двох пасажирів з багажем. Вантажопідйомність «Санкліст» 250 кг. Вага самої конструкції близько 220 кг. Потужність електродвигуна 4 кВт. На одному заряді батареї ємністю усього 3 кВт можна проїхати до 200 км. До речі, для подолання такої відстані на стандартному маленькому електромобілі знадобилися б акумулятори вчетверо потужніші. Для зарядки літієвої батареї від звичайної розетки вистачить 2 годин. Максимальна швидкість електровелосипеду до 50 км на годину. І не забуваємо про педалі – відмінну нагоду для активних фізичних вправ. Адже Санікліст – це гібридна сонячно-мускульна машина. Вона може стати затребуваною у країнах Південної Європи, де вдосталь сонця протягом року. А поки Маноліс Циканділакіс отримав замовлення на десяток таких авто від своїх земляків. Адже Греція складається з численних островів, де відстані і швидкість руху дорогами між селами та містечками невеликі. Стане в нагоді цей практичний сонячний велосипед, окрім заміських поїздок, і в містах, як де в чому альтернатива бензиновому транспорту. Особливо в центральних частинах міст, де рух традиційних авто все частіше обмежують. Незамінний санікліст і в готельно-туристичній сфері, адже зони відпочинку не будуть забруднюватися шкідливими вихлопами. За рік пробіг машини може сягнути 17 тисяч кілометрів. Із сонячною батареєю та педальним приводом цей транспортний засіб можна вважати повністю автономним і екологічним. Йому байдуже, якими будуть ціни не тільки на бензин, а навіть і на сам мережевий електричний струм. Так можна їхати не лише з одного села у інше, а й на край світу. Шукаєте ефективне доступне опалення? Міні-котли ЮТЦ вмонтуйте за 2 години в свою автономну систему опалення і живіть в теплі, без дорогих проєктів і дозволів. Електродні міні-котли ЮТЦ, Одеса, Газовий провулок 4, 723 33 15.